Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Діти, до нас сьогодні на заняття завітали мишенята Круть та Верть.
Доброго ранку. Ой, дітки, в нас таке сталося. Ми вчора, коли гралися, знайшли колосок, і півник нам сказав приготувати з нього хліб. Але ми не знаємо як. Допоможіть нам, будь ласка.
Добре, допоможемо, але спочатку давайте розглянемо колосок. Він складається із зернин. В одному колоску їх дуже багато, але щоб виріс гарний колосок, потрібен поживний ґрунт, вода, світло та тепло. Ми не уявляємо свого життя без хліба. Хліб завжди вважався головною стравою людей. На знак поваги почесних гостей зустрічають з хлібом і сіллю. Вважалося, якщо в домі є хліб, то й голоду не буде. Але перш ніж потрапити до столу, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато праці людей різних професій. Навесні або пізньої осені трактористи починають орати землю, щоб вона була м'якою і пухкою. А вже потім ось такі зернятка потрапляють у землю. Лежить зернятко в землі і ніяк не може прорости. Відгадайте загадку, щоб дізнатися, що ж йому прийде на допомогу. Хто по небу гуляє, всіх теплом зігріває? Так, це сонечко. Сонечко гріє і зігріває землю, тож і зігріває наше зернятко. Але якщо сонячне проміння буде занадто гарячим, то зернинка може засохнути. Але тут на допомогу прийде... Так, прийде на допомогу дощик. Працьовиті хлібороби працюють ціле літо, щоб виросли ось такі гарні колоски. Коли колоски дозріють, то їх починають збирати спеціальними машинами, які називаються комбайни. Потім водії везуть зерно на елеватор, де його просіють від бруду. Після елеватора зерно потрапляє на млин, де його перетворюють на борошно.
Потім у спеціальних машинах це борошно везуть у пекарні. На пекарнях із борошна замішують тісто і випікають смачний і запашний хліб. На полі вирощують жито та пшеницю. Якщо хліб випікають із пшениці, то він буде білий і називається пшеничний. А якщо хліб випікають із жита, то він буде чорний і називається житній. А зараз ми з вами пригадаємо, що було спочатку, а що потім. І спробуємо скласти невеличку розповідь для наших мишенят і допоможуть вам цьому ілюстрації. Давайте пригадаємо, що було спочатку. Спочатку трактори орють поле, потім зерно починають засівати. Із зернини проростає колосок. Коли колоски дозрівають, їх починають збирати комбайни. Потім зерно везуть на млин, де з нього роблять борошно. Борошно везуть на пекарню, де з нього замішують тісто і випікають хліб.
Які ви молодці! Дякуємо вам, діти, що ви нам допомогли. Ми побіжимо до півника і будемо разом готувати хліб. А ви поки відпочиньте і зробіть фізкульт хвилинку. До побачення!
Дидактична гра «Що приготували з борошна». Діти, я вам показую картинки, а вам треба сказати, що приготували з борошна, але відповідь ми даємо повним реченням. Наприклад, що приготували з борошна? З борошна приготували хліб. Що приготували з борошна? Так, з борошна приготували булочки.
Що приготували з борошна? З борошна приготували кекс. Що приготували з борошна? З борошна приготували піцу. Що приготували з борошна? З борошна приготували паску. Що приготували з борошна? З борошна приготували батон і макарони. Молодці! А зараз ми з вами спробуємо описати за схемою хлібобулочний виріб. Спочатку вам треба назвати, як він називається, якого кольору, білого чи чорного, з якого борошна виготовлений, житнього чи пшеничного, якої форми та який на смак, солодкий чи солоний. Готові? Що це, діти? Це батон. Якого він кольору? Батон білого кольору. З якого борошна виготовлений? Батон виготовлений, виготовлений з пшеничного борошна. Якої форми? Батон овальної форми. Який на смак? Солоний. Що це, діти? Це хліб чорного кольору, виготовлений із житнього борошна, квадратної форми, солоний на смак. Що це, діти? Це паска. Якого кольору пасочка всередині? Білого. Отже, з якого борошна виготовлена? Із пшеничного борошна. Якої форми? Круглої форми. Яка на смак? Солодка на смак. Молодці! Діти, давайте пригадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав у гості. Так, круть та верть. Що вони з собою принесли? Колосок. Що можна приготувати із колоска? Хліб.
А який хліб у нас буває? Пшеничний та житній. Добре. Але, дітки, треба пам'ятати про правила поводження із хлібом. Не грайся хлібом і не викидай його. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Правильно зберігай хліб. Не розкришуй хліб і не викидай крихти.